В Одесі під час ремонту обвалилася стіна будинку. Російський танк Т дев'яносто затрофеїли українські захисники на Херсонщині. Обливали водою та били струмом, душили пакетом, тримали у карцері. Півроку полону військового З С У. Уламки російських ракет та речі загиблих українських солдат, що можна побачити в експозиції музею міста Южне, яка присвячена повномасштабній війні.
В Одесі за адресою Мечникова, п'ятдесят вісім обвалилася стіна житлового будинку. Це трапилось під час того, як комунальники виконували роботи з ремонту покрівлі. В результаті обвалення ніхто не травмувався. Втім, у сусідньому будинку автівка однієї з мешканок зазнала пошкоджень.
Выбрали по, по срокам.
Я был как раз на кухне, возле окна стоял, слышу такой бу-бу-бу, как взрыв. Я думал, может, ракета упала. <laughs> А потом смотрю, стенка упала вместо ракеты. Сколько я здесь живу, она, сказать, что в аварийном, но в опасном состоянии, с трещиной.
Причин, які би вказували на те, що стіна може обвалитися, не було. Діло випадку. Так сталося, впала і все. Наразі виконуються роботи з ремонту, відновлення повністю всієї покрівлі над флігелем. Наразі так, у нас стоїть перед нами задача, завдання виконати ремонт покрівлі, щоб перекрити її, так як розпочинаються сьогодні дощ, можливі дощі. А згодом будуть виконані роботи з відновлення опорної стіни.
Херсон – це Україна. Військові Збройних сил України повернули під контроль раніше окупований росіянами Херсон. В центрі біля міськради та обласної адміністрації вивісили прапори України та повернули українську символіку. Херсонці з прапорами в руках зустрічають українських військових. Журналісти Суспільного поспілкувалися із херсонцями, які зараз перебувають в Одесі.
А прапори зберегли всі. Бачиш.
Да.
Або, або нові зробили.
Зшили.
Якби я був в Херсоні, у мене десь штук тридцять прапорів захованих.
Перші емоції були, ну, неймовірне щастя. Ти розумієш, що вже зовсім поруч до твого рідного міста З С У, і коли ти бачиш українські стяги, це просто дуже чарує і тебе переповнюють усі можливі емоції, але є якісь такі трохи переживання того, що там залишилися деякі і рідні, і друзі, і ти розумієш, що і русня там теж залишилась.
О, оце смакота. Диви. <laughs> Жіночка. Диви, диви, яка в нього посмішка така, а що таке?
Ой, і люди скручені.
Куча орків і він, і він їсть.
Ні, ну, я думаю, це не в Херсоні, це ще десь на під'їзді, десь там по, по області.
А, е, ну, Херсонська область, да.
А не?
Не встигаю за новинами про звільнені населені пункти Херсонщини, і що вони все ближче, ближче, потім фотографії в Шуменському окремо, потім фотографії з центру, потім, потім повідомлення, що Збройні сили не можуть продвинутись до центру, бо їх обіймають всі херсонці. Е, це, це мало настати. І тому що Херсон – це Україна, і всі ми вірили, і немає жодних сумнівів, що цей день мав настати. Мене тільки одне бентежить, що я е, покинув Херсон і не дочекався Збройні сили. Та нормально, нормально, красавці.
А, ну, нормально. Це, це, це ще при тому, що орки в місті, да? І вчора, і сьогодні, якби, воно радісно, але дуже сильно лячно. Я дуже сильно переживаю, по-перше, за тих друзів і знайомих, які ще там. А, не можу називати більшого. От, але немає зв'язку, немає конкретики, якби, і ми не знаємо, чи всі вийшли орки. Точніше, знаємо, що вони всі не вийшли, да, але ми не знаємо, скільки їх там.
Всі ридали всією сім'єю. Тут в Одесі дуже хочемо додому. У нас там бабуся, дідусь, тьотя і рідні дуже багато. Відреагували всією сім'єю, дзвонили всім. <laughs> Але там зв'язку немає, на жаль, зараз на дану хвилину. Але ми дуже-дуже раді. Дуже раді <laughs> просто до сліз. Військові це дуже, це просто такі герої, що я знаю на собі, тому що мій чоловік військовий, знаю, яким, ой, Господі, яким це достається трудом.
Менеджер філії «Суспільне Херсон» Михайло Сваричевський прокоментував ситуацію з телеканалом. Під час окупації на його базі працював російський пропагандистський телеканал «Таврія».
Все ж таки ми будемо чекати офіційної інформації від органів влади. В залежності від того, яка буде офіційна інформація, будемо планувати в подальшому свої дії. Тобто в нас є приміщення. Вчора з'явилася інформація про те, що начебто приміщення нашого телецентру підірвано. Проте станом на сьогодні я не можу підтвердити таку інформацію, оскільки жодний із представників влади такої інформації не надавали.
Звісно, хочеться повернутися до міста, хочеться на власні очі побачити інформацію.
Воїни двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу під час однієї з операцій на Херсонщині захопили російський танк Т дев'яносто. Російська пропаганда назвала його чи не найкращим, що стоїть на військовому озброєнні їхньої країни. Українські захисники підбили техніку протитанковою зброєю.
Т дев'яносто танк, який було підбито нашою піхотою, ну а ми його беремо як, як очередний трофей. Ми його відновимо, і він продовжить вже служити українському народу і знищувати москалів.
Применяли электричество, соединяли провода, били током. Я был все время в маске, на глазах я ничего не видел, привязан к стулу, сзади наручниками к железному стулу, а на ногах стяжками строительными. Обливали водой, били током, били резиновыми дубинками, душили пакетом, одевали на голову. Я три раза терял сознание.
Дмитру Рашкевичу двадцять п'ять років. Він військовослужбовець, захищав Україну на Запорізькому напрямку. Півроку тому, двадцять шостого квітня, потрапив до російського полону.
Моих товарищей э, взяли в плен первыми. А я находился в другом городе. Я там выполнял... Пытался оставаться в строю. Моих товарищей взяли и, получается, под пытками заставили, чтобы они вышли со мной на связь. Они вышли со мной на связь, попросили моей помощи. Пришел на это место без э, задней мысли. Хотя понимал, понимал, что что-то не так. Совсем не так. И там меня и схватили.
Місяць свого полону Дмитро провів у Севастополі, ще п'ять з половиною в колонії у місті Бердянськ.
В колонии э, допытывали. Там не было как таковых пыток э, с применением электричества, побоями серьезными, э, там, с водой, утоплениями. Такого не было в колонии. Так морально давили электрошокерами, ну, легонько. То есть по сравнению с тем, что было, когда меня только взяли, это совсем пустяки.
тринадцятого жовтня військового звільнили з полону.
Связали руки скотчем, связали глаза, кинули на бочки с топливом в машине, в кузове. КамАЗа там, или это был Урал, я не знаю. Так мы и ехали девять часов.
Ехали девять часов. По отбликам э, света э, у меня низ глаз был свободен, я видел тень от солнца через тент, через дырку. И как бы приблизительно понимал по движению, в какую сторону мы направляемся. Мы ехали все время, солнце двигалось на меня, мы ехали на север.
Після відпочинку Дмитро хоче знову повернутися на службу. Вдома у рідному Білгород-Дністровському на хлопця чекали рідні та наречена Діана. Каже, що Дмитро живий знала, оскільки одного разу отримала від нього записку.
Я когда увидела его издалека, как только Дима вышел с машины, у меня, ну, ноги подкашиваются, но честно, я только... Только он появился у меня на пути, вот так вот прямо. Я побежала к нему. Побежала, обняла и больше не захотела отпускать.
Разом вони три роки. Ще до початку війни Дмитро зробив Діані пропозицію. Вона погодилася.
Выйди за меня замуж. Обещаю быть тебе всегда опорой, защитником, любить тебя. Никогда не предам.
У майбутньому Дмитро Рашкевич планує продовжити нести службу в аеророзвідці та навчитися керувати дронами. Ольга Лапшина, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
Це град. Оце частина від граду. Цілого його не, ви, не вийшло привезти. А оце це російська ракета. Це на полі боя, а це виключно, звичайно, ну, отакі от речі, бачите? Отакі прилітають до нас.
Вікторія Сандюк, дружина військовослужбовця, ці уламки ракети та інших снарядів вирішила передати до музею міста Южне.
Це ракет, ракета, якими бомблять мирне населення наше. І цю залишок цієї ракети – це з села Лимани Херсонської області. Хлопці з двадцять восьмої бригади, наша легендарна бригада лицарів зимового походу, і вони знаходяться там зараз на нулі, в Херсонському напрямку, от вони привезли це.
В музеї є окрема кімната, присвячена повномасштабному вторгненню Росії до України, що зветься «Місцева історія Великої війни».
Цю експозицію ми відкрили якраз чотирнадцятого жовтня, до Дня захисника України, так як і планували. Тут представлено двісті вісімдесят сім експонатів.
В цьому музеї представлені інші уламки російських ракет, якими обстрілюють українські міста. Зокрема, це частини тієї ракети, котра в ніч на десяте травня влучила в торговий центр «Рів'єра», що в Одесі.
Був, на жаль, Друг музею Геннадій Тихонов, він був учасником АТО, і він передав уламки цієї ракети, яка розбила Рив'єру. чотирнадцятого серпня цього року він загинув. Тепер він нам доставляв багато експонатів. І тепер, до речі, експонати його, його тут каска, його баклажка, його окуляри.
Тут одяг українських військовослужбовців з фронту та зразки форми, є й речі російських військових.
Це каска російського окупанта. Он, бачите, ще на ній буква В написана. Це його бронежилет, але він його не врятував. Тут, можу сказати, на щастя. Строєвий статут військовослужбовця Російської Федерації. Навряд чи там написано, що можна бомбити пологові будинки, стріляти по мирних мешканцях. Портмоне ще одного загиблого нашого земляка Олега Чаури. Це портмоне знайшли в нього в кишені, коли вже виявили його загиблим. Тут і гроші в нього були, і документи його, водійське посвідчення. А головне те, що тут була молитва, написана на аркуші з учнівського зошита.
До цього музею, аби вшанувати пам'ять загиблих захисників, приходять їхні родичі. Більшість експонатів сюди привезли вони. Ольга Циктор, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одещина.
Процедура передачі будинків за адресою вулиця Героїв оборони Одеси, сімдесят та сімдесят два у комунальну власність міста на фінальній стадії. Про це повідомив начальник управління системи забезпечення Одеської обласної військової адміністрації Володимир Карпич. Але для початку мешканці цих будинків мають сплатити борги, які накопичилися за електропостачання. Загальна сума боргу – близько півмільйона гривень.
Вчора відбулася нарада. Ми на нараді підтвердили, що був декілька лишилося документів, і їх сьогодні має привести ТОВ комплекс для того, щоб вже почалася процедура передачі в комунальну власність міста Одеси. Вона тягнеться, на жаль, вже три роки. Чому це так відбувається? Це, напевно, з якихось причин, але це вже на фінальній стадії.
У нас до этого долгов не было, и передача домов не состоялась в течение уже последних десяти лет.
К сожалению, мы сегодня...
К сожалению, к сожалению, <laughs> к сожалению, я думаю, что это ничего не случится. Мы погасим долги. Рано или поздно мы их погасим. Что будет дальше, мы не знаем. Доживем до вторника. Вроде во вторник должно бы быть какое-то первое подписание чего-то.
Если ничего не произойдет, то, то возобновим свои старания заново. Если мы до вторника не заплатим свои долги, то никакой передачи не будет.
Нагадаємо, днями на будинках за адресою вулиця Героїв оборони Одеси, сімдесят та сімдесят два з'явилося оголошення про те, що їх можуть від'єднати від електропостачання через борги. Мешканці пояснюють, не платять, адже немає індивідуальних лічильників через те, що не перебувають у комунальній власності міста.
ДТЭК просто не принимает их на обслуживание, потому что каждой квартире не присвоен лицевой счет. На каждый дом есть счетчик, электроэнергия разбрасывается. Это, это мы сейчас находимся в управлении Одесской областной администрации. Они тоже не хотят этим заниматься, то есть выяснять отношения с ДТЭКом. Нам объяснили так, что пока мы не будем в коммунальной собственности города, города Одессы, никакие счетчики личные нам не будут установлены.
Прогноз погоди на вихідні дванадцяте-тринадцяте листопада. По всій Одещині хмарно. Вітер північний сім-вісім метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від п'яти до восьми вночі та від десяти до тринадцяти градусів вдень. В Одесі також хмарно, без опадів. Температура повітря вночі п'ять-сім градусів, вдень вісім-десять із позначкою плюс.